Усім привіт, усім мої вітання. Ну що, дівчатка, мої марафонці, з Божою помощю можна сказати, що ми починаємо сьогодні марафон. Як я говорила вже, що наближаються свята, і я хочу зробити смаколики правильні і поділитися з вами. І ось, значить, у мене тут є таке, я відібрала м'ясо і хочу зробити холодець. Холодець він не такий, як звичайний, просто курячий. Варити його треба десь годину-півтора. Даєте всі спеції, як до звичайного, тільки до нього треба додавати 20 грам желатину. Без желатину він у вас не імесце. Желатину не бійтеся, желатин він укріпляє кістки. Я користуюся часто желатином. І ще я хочу поділитися голубцями. Ось тут вже качан капусти я зробила. І ще в селі, хто живе, якщо маєте ось такі листя буракове, дуже смачне. До того я додаю фаршу 250 грам курячого і 100 грам крупи кукурудзяних. Треба їх промити і проварити. Одна морквина, помідору я не даю, томат, зелень, цибульку і тушу на 50 грам ось оливкову олію, яку я говорила, що я користуюся. Ось така у нас буде святкові страви, на яких ми можемо їсти і знизувати вагу. Це буде у нас на 3 дні. Це буде обід і вечеря. На обід будуть голубці, на вечерю буде холодець. Сніданок я в неділю до вас підключуся і поділюся ще сніданком. На все вам добре!